Шановні співвітчизники, багато із вас питає, чому я не розмовляю, чому я розмовляю клятою російською мовою. Я поясню вам. По-перше, <clears throat> я розмовляю не російською, я розмовляю рідною мовою. Це мова, на якою зі мною розмовляла моя мати. Вона мене навчила. По-друге, якщо я буду розмовляти українською і писати більшість своїх пропагандистських роликів російською, я дуже зменшу свою пропагандистську базу. А хто буде пояснювати нашим братам зі Сходу, з Донецька, з Луганська, з Росії, безкрайніх просторів, про реалії нашого з вами українського буття світового? Тому я, щоб не зменшувати цю базу, розмовляю з ними понятною, общедоступним язиком. По-третє, я являюсь прихильником, і це головне, так званого п'ятого проєкту. Чому він п'ятий і що він означає? В Україні, на мій погляд, борються зараз, змагаються чотири проєкти світових, світоглядних проєктів, культурологічних проєктів, цивілізаційних проєктів. Перший проєкт – це радянський. Радянський проєкт, і всі ці Гіркіни і решта наволочі, яка там діє на Сході, вони ідеалісти. Саме тому і з ними так важко впоратись. <clears throat> Вони не беруть гроші, вони сражаються за цей самий радянський проєкт, за «Иронию судьбы или «С легким паром», за Олів'є, за Чебурашку. Ці люди бажають відновлення великої радянської імперії, саме тому у них такі величезні проблеми з Путіним, який не хоче радянського проєкту, він хоче російського проєкту, руського міра, як вони його з Гундяєвим розуміють. <clears throat> Цей проєкт полягає в тому, що ніякої України не може бути взагалі, що історичний корінь, який там у них коріння болтається там понизу, має бути закріплено за Києвом. І в час, коли святий Володимир хрестив Русь, народився єдиний, триєдиний руський народ. Українців просто не має бути. І в цьому полягає цей радянський проєкт. В етноциді українців. Ми маємо або згинути, або записатися хором до росіян, до руського народу. Другий проєкт – це проєкт російський. Має бути Україна незалежна, але така маленька, слаба, яка і справно працює на російський військово-промисловий комплекс. Це проєкт Медведчука, так називаємо, проєкт Рогозіна. І це той проєкт, під який Путін давав Януковичу 3 мільярда доларів, а зрештою 15, але вони не дійшли. Розкрали перші три одразу, а потім Янукович <clears throat> пішов. Цей проєкт також такий, проти якого я намагаюся боротися. Другий, третій проєкт – це проєкт так званий євросоюзівський. Прошу уваги, не європейський, а євросоюзівський. Оце вся бюрократія, ці всі гей-браки і решта всякої вот этой фігні, дуже сильний, потужний, суїцидальний такий напрямок розвитку сучасної Європи. <clears throat> Я його терпіти не можу. Я хочу і я є прихильником нової Європи, нової старої Європи, Європи часів Карла Великого, єдиної Європи, яка продукувала сенси для всієї цивілізації, яка виступала локомотивом цивілізації, і яка, зрештою, породила навіть найпотужнішу силу зараз в світі, яка зветься США. США – це в певному сенсі європейський проєкт. Я вважаю, що майбутнє України лежить поза межами сучасного Європейського Союзу, але в нової Європи. Європа, яка має відродитися і знову стати локомотивом для всього об'єднаного людства. Четвертий проєкт – це так званий націоналістичний проєкт. Я маю на увазі націоналістичний проєкт як такий, який <clears throat> розпочався в 1848 році в Європі, в добу національних революцій. Питання в тому, що вище Донцова ніхто в українському проєкті націоналістичному не пригнув. Це була дуже витончена інтелектуальна людина, яка продукувала справжній сенс. Більше цього ніхто <clears throat> не зробив. Свобода, партія, яка у нас в Україні нібито репрезентувала цей проєкт, лягла і не піднялася під час Майдану. Потім ми сподівалися на нову свободу, на правий сектор, але в правому секторі багато своїх проблем. Він там не може дати себе ради. Чому він не може дати себе ради? Тому що це все апелювання до сенсів 19 сторіччя. Ми зараз існуємо в 21-му, а сучасний український націоналізм, якщо він хоче постати по-справжньому, має бути націоналізмом 23-го сторіччя, високотехнологічним, високоінтелектуальним, високотехнічним націоналізмом. Я прихильник так званого п'ятого проєкту. Що таке п'ятий проєкт? Це ви можете бачити у мене на заставці в Фейсбуці. Це світ без кордонів. Це світ, де в кожному дворі космічний корабль. І багато людей у білому займаються в рамках об'єднаного людства, займаються свободним і творчим движенням, рухами душі від любові, від розуміння, що всі ми люди і всі ми об'єднані одним загальним домом, землею. Від розуміння того, що є космічні сенси нашого існування, і доля людства розуміти ці сенси, набувати ці сенси і двигатись, зрештою, рухатись вперед.
В певному сенсі п'ятий проєкт є діалектичним супротивником всіх чотирьох проєктів, але у нього є одна дуже важлива перевага. П'ятий проєкт абсорбує, забирає на себе найкращі лінії, найкращі сенси всіх попередніх чотирьох проєктів. Зокрема, що він візьме з собою з радянського проєкту? В радянському проєкті була така найбільш гарна і найбільш перспективна, найбільш футуристична і найбільш репресована лінія, як лінія так називаємо Єфремова-Стругацьких. А раніше це лінія Вернадського-Стругацьких. Що це за лінія? Вернадський – це наш співвітчизник, навіть мешканець Києва, уроженець. Да. Він російський академік, який вигадав термін ноосфера. Він каже, що серед шарів, які окутують землю, є <clears throat> такий шар, як ноосфера. Це сфера, куди спрямовуються всі наші людські надбання, інтелектуальні, емоціональні, духовні і так далі. Він каже, що вона дуже забруднена, і наша доля, наша місія її звільнити, зробити світлою, чистою. І це доля об'єднаного людства, це завдання об'єднаного людства. І цю лінію репрезентувала радянська фантастика, так називаємо проривні фантасти, як Єфремов, який писав про красоту, гармонію, про лезвие бритви, Стругацькі, які рисували повдень 22 століття, Кір Буличов з Алісою, з гостю з майбутнього, коли ми всі ридали, слухаючи пісню «Прекрасное далеко», да, я клянусь, що буду чище и добрее. Вот про цю лінію йде сенс. Ми її абсорбуємо. Ця лінія і є одна із магістральних стержневих ліній цього п'ятого проєкту. Друге, з європейського проєкту ми заберемо також найкраще, з євросоюзівського. Що це буде? Це буде, по-перше, дуже велика гуманістична складова, мультикультурна складова, тому що майбутній світ має бути мультикультурним світом, але не в дурному сенсі, коли мультикультурність набувається з шляхом втрати своєї національної ідентичності. А, по-перше, ми будемо розуміти новий світ як загальний дом, навіть як загальний організм, де кожна нація виконує свою особисту функцію. Я особисто вважаю, що українська нація покликана до найвеличезної місії в тому процесі, в якому постане нове людство. Це буде українська нація, це Майдан, це сходинка, з якою відштовхнеться новий світ, цей самий п'ятий проєкт для всього людства. Тому я тут, на Україні, в Україні, тому я кожен тиждень ризикую власним життям в зоні АТО.
Працюю по 18 годин на добу для того, щоб Україна постала як могутня сила, з якою розпочнеться нове людство. Насправді. З націоналістичного проєкту ми візьмемо саме то, також найкраще. Що це має бути? Це має бути, по-перше, архетип нового українця, який я описав нещодавно в одному з постів в Фейсбуці. Це людина нового типу, людина, яка покликана вирішити це все завдання. І з одного боку. По-друге, це така неїстове, як кажуть, завзяття в намаганні досягнути свого. Непереможна сила духа, яку демонстрував Майдан, яку демонструвало українське козацтво, яку весь час демонстрували і демонструють українські вояки, як регулярних, так і іррегулярних формувань. Це українська, знаєте, українська мова, кажуть фахівці, це єдина мова у світі, в якій слово «чоловік» жіночого роду, людина. Але зараз на Майдані родився новий український дух. Цей дух молодий, цей дух чоловічий дуже, і цей дух дуже витончено інтелектуальний. Якщо старий дух був такий Тарас Бульба, кряжистий козак, який був незламний, не здавався під тортурами і під випробуваннями, йшов вперед, йому трошки не вистачало інтелекту. То цей новий його нащадок, він також ще і дуже інтелектуальний. І в цьому наша виграш. Україна має займатися шестим і сьомим проектами шостого і сьомого технологічного укладу. І це зробить новий чоловічий дух України, який зараз виковується там, на Сході, тут, в Києві і, зрештою, повсюди. А з російського проекту ми нічого брати не будемо, тому що він дурний і має загинути. Ми зробимо все, щоб так вийшло, тому що Москва не як місто, а як принцип. Це ракова пухлина на тілі нового людства, і це основне гальмо, яке не дає постати п'ятому проєкту. Тому, шановні співвітчизники, я буду і досі далі намагатися робити з України найкращу страну в світі, найбільш вільне, найбільш інтелектуальне, найбільш етичне і найбільш технологічне місце у світі. Але зрозумійте мене правильно, з висоти тих цілей, які перед собою покладаю, і русский мир, і нова Україна – це всього лиш інструменти. Навіть об'єднана Європа – це інструмент. Я намагаюся дивитися далі, дивитися на ситуацію з погляду, та я вам скажу, що навіть об'єднаного людства, та навіть об'єднане людство для мене всього лиш інструмент. Так що єднаємося, браття, все буде наше. Вперед до перемоги п'ятого проєкту. Дякую.